Притча «Ангел на землі». За день до свого народження дитина запитала у Бога.
Кажуть, завтра мене посилають на землю. А як же ж я буду там жити? Я ж така маленька і беззахисна.
Я подарую тобі ангела, який буде любити тебе і піклуватиметься про тебе.
Тут, на небесах, я лише сміюсь і співаю. Цього достатньо мені для щастя.
Твій ангел буде сміятися і посміхатиметься для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щасливою.
О, але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови. А що мені робити, якщо хочу звернутися до тебе?
Твій ангел складе твої руки разом і навчить тебе молитися.
Я чула, що на землі є зло. А хто мене захистить?
Твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям.
Мені буде сумно, тому що я не зможу більше звернутися до тебе.
Твій ангел розповість тобі все про мене та покаже шлях, як до мене повернутися. Тому я завжди буду поруч із тобою.
Боже, скажи ж мені, як звуть мого ангела?
Його ім'я не має значення. Ти називатимеш його мама.
Мама. В усі часи усі народи пов'язували з нею найсокровенніше. Возвеличували її як найбільшу святиню. Вона – корінь життя, берегиня роду людського, вона та квітка, промінь якої ніколи не зав'яне, а з плином літ буде розквітати усе ясніше. Недарма ми кажемо: мати – це найрідніша людина, мати – це ненька Україна.
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний світ, спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято найріднішої, наймилішої, найближчої для нас людини – матері.
День матері відзначається у другу неділю травня, оскільки це теплий весняний день і це місяць Пречистої Діви Марії, яка благословила у хресну путь свого єдиного сина, Спасителя людства.
У травні, коли природа мати виряджає свою доню землю в пишному вбранні весняних квітів у дорогу життя, праці, радості, люди прославляють матір землю, батьківщину, рідну Україну.
Як Бог створював маму. Одного разу добрий Бог вирішив створити маму. Шість днів та шість ночей він роздумував та експериментував. Та ось з'явився ангел і каже:
Ти стільки часу витрачаєш на неї?
Так, але чи ти читав умови замовлення? Вона повинна складатися зі ста вісімдесяти рухомих частин, які при потребі можна було би замінити. Е, Її поцілунок повинен лікувати все, від зламаної ноги до розчарування в коханні. Е, е, також вона повинна мати шість пар рук.
Шість пар рук?
Не в руках проблема, а в трьох парах очей, які вона теж повинна мати.
Аж стільки?
Одну пару, щоб бачити через закриті двері, коли питає, що ви робите, діти, навіть тоді, коли вона це знає. Іншу пару на потилиці, щоб бачити те, чого не мала би бачити, але має знати.
Ще іншу пару, щоб таємно сказати синові, який потрапив в халепу. Розумію тебе і люблю, сину.
Господи, ти справді геній. Надто ніжно.
Але витривало. Ти не можеш уявити того, що вона може зробити чи, чи перетерпіти мати.
Вміє думати.
Не тільки думати, а й знаходити вихід з любих обставин.
Тут щось стікає.
Так, це сльоза.
А для чого вона?
Вона, щоб висловити радість, смуток, розчарування та біль.
Господи, ти справді геній.
Правду кажучи, це не я створив ту сльозу.
Бог не створював сліз, то чому їх створюємо ми? Моїй мамі. Мамо, люба, добра, ніжна, як іще тебе назвать? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Традиція святкувати День матері прийшла до нас із С Ш А. Саме там, восьмого травня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, його офіційно відзначили вперше. Проте перші згадки про цей день з'явилися набагато раніше. Схоже свято існувало і у давніх греків. Це був день ушанування богині Реї, матері всіх богів. А у стародавньому Римі відзначали день богині матері Кібели. Святкування тривало три дні у березні. Кельти вшановували богиню Бріджит, войовничу жінку, яка поєднала в собі тендітність і ніжну силу.
Українці вперше відзначали свято матері з ініціативи Союзу Канади у України у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Вже наступного року уперше відзначали у радянському Львові у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Відтоді українки поширили цю традицію на території Тернопільської області та Східної Галичини. В Україні офіційно День матері почали святкувати з двохтисячного року. Саме тоді поставлено вітати наших матусь у другу неділю травня. Але ідея виникла набагато раніше. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Союз Українок Канади вирішив вшанувати мам. Отже, перший день матері святкували українці з діаспори. Однак уже наступного року дійство відбулось на усій території України. Того ж року Союз Українок посприяв поширенню свята по всій Західній Україні. Під їхнім патронатом різноманітні молодіжні та культурні організації влаштовували гучні заходи та вшановували пам'ять наших матусь.
З приходом радянської вра- влади День матері забо- заборонила влада. Його не святкували впродовж майже п'ятдесяти років. Коли Україна нарешті здобула незалежність, громадські організації, серед яких був той самий Союз Українок, повернули свято українцям.
Цікаво, що День матері відзначають не тільки на державному рівні, а й на релігійному. Напевно, травень не випадково обрали саме для цього свята. Це місяць Пречистої Діви Марії, до якої ще українські козаки та завойовники зверталися за допомогою та заступництвом. Навіть для древніх слов'ян цей місяць був особливим. Вони вважали, що природа мати одягає свою дочку землю квітами та зеленню, щоб та дарувала людям життя.
Нам усім слід вибачитись перед нашими мамами за те, що іноді засмучуємо їх, і пообіцяти, що віднині ми будемо завдавати менше турбот.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросла я. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину, хто мене зігріє в темну ніч, доля мов ріка така глибока, тільки ми з тобою віч на віч, ніжна моя мамо, синьоока, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросла я. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, тільки ти Чекай, мамо, я до тебе лину. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай.